Так, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні в нас неділя, двадцять п'яте січня. На дворі маленький сніжок падає. Ну, а з назви відео ви, навірно, напевно, зрозуміли, що в нас річ піде про добрива сьогодні. Мені не зада-, неодноразово задавали питання, якими я буду користуватися, що я буду купляти, чи вже купив. Скажу зразу, що ще нічого не купляв. У мене є і, і остатків багато із з того року. Ну, от, можливо, ще щось і буду, звісно, докупляти. От. Ну, сьогодні річ піде, бо було таке питання, мені цікаве. Навіть з товаришем ми розмовляли, і мені особисто було таке задане питання по пекациду. Пекацид, значить, що це таке? Це, значить, давайте, так, де ж мій фломастер? Значить, дивіться, пекацид. Це формула в нього йде нуль азоту, шістдесят фосфору і двадцять калію. Ось його формула, да? Е, значить, ціна за двадцять п'ять кілограмовий, за двадцять п'ять, ми зараз будемо розглядати усе, за мішок будемо, да? За двадцятип'ятикілограмовий мішок ціна в нашій країні, е, середня ціна десь в районі чотири двісті. чотири двісті. Можна знайти, можна знайти за чотири, е, по-моєму, аграрна платформа. Ну, там різні ціни. Ну, коротше, від чотирьох до чотирьох сімсот. Ну, середня чотири двісті. Я думаю, можна знайти його. Е, у нього pH це майже кислота. pH у нього два і два. два і два. От. Ну, тобто, така ціна. Для кого він підходить? Найкраще він підходить для лужних ґрунтів, для лужних і карбонатних ґрунтів. І ще для у кого сильно жорстка вода. Ну, тобто, електропровідність, ну, скажімо так, от двох з половиною Е С, дві тисячі п'ятсот Е С і вище. От для, для тих підійде от Пекацид. У кого більш-менш нейтральна, ну, ґрунт, скажімо так, ну, нейтральний це сім. От. сім чуть менше, скажімо, слабокислий, да? Буде там, допустим, шість і п'ять.
Я би вам рекомендував би е, брати, ну це чисто, е, це не панацея, що я вам все показую. От, е, це чисто мої, мій погляд на це все діло. Я би брав, у кого, допустим, вода більш-менш, ну, допустим, тисяча двісті, тисяча сто, якось у моєму випадку, да? У моєму випадку у мене вода е, от різних, е, ну, от пори року зависить. Коротше, якщо от рання весна, там у мене буде вода тисяча, тисяча сто, е, серед літа у мене буде тисяча сто, тисяча двісті Е С. Це електропровідність моєї води. Е, Це та, що у мене знаходиться скважина аж внизу, там в балки, за двісті метрів від місця, де я от зараз знаходжуся. Бо у мене за вікном тут на малому винограднику була скважина, ну вона є, вона законсервована. М, Там три тисячі у мене Е С, щоб ви розуміли. три тисячі, там унизу тисяча, серед літа тисяча двісті. По ранній весні, коли сніг там є, ну, понятне діло, що там Е С буде тисяча, тисяча сто. Значить, е, монокалійфосфат. Значить, у нього виходить формула е, монокалійфосфата іде нуль азота. Так. Потім п'ятдесят два іде фосфора. І тридцять чотири іде калія. Оце і ось формула. Ціна на сьогоднішній день, середня ціна, ну, монокалійфосфата десь у районі два, ну, можна знайти, я, я дивився, е, знаходив два, ну, давайте так, дві сімсот п'ятдесят гривни. Оце його середня ціна. Значить, і він підходить більше у кого нейтральна або слабокисла, е, якби ґрунт. І вода більш-менш така в районі от, от тисячі до двох. Е С. Е, значить, у будь-якому випадку, в будь-якому випадку, без оцих приборів гратися цими речами я б вам взагалі б не рекомендував. Тим більше читати дозіровки, бо може бути написано, ви ж, допустим, не знаєте, яка у вас вода, да? Жорсткість води вашої, там, ну, Е С, електропровідність. І не знаєте, який у вас ґрунт. Тобто ґрунт вимірюється. Ось я вам показав в даному випадку. Це З Д у мене З Д нуль п'ять. Ось. Оце ґрунт вимірюється таким прибором. От.
Оце ось, те, що я вам показав, оце вимірюється електропровідність і pH води. От. В даному випадку це в мене Е З дев'яносто дев'ять нуль два. Ну, це, оце в мене. Ну, не обов'язково мати такий. Можна мати і Е З дев'яносто дев'ять нуль п'ять, нуль вісім, немає різниці. Там вони майже однотипні. От. Ну, просто по функціоналу мені не треба там Т Д С, я не займаюся теплицями, де там більше треба для тепличників. І мені достатньо оцих функцій, що в цьому приборі є. Тобто він показує температуру, він показує ЄС, електропровідність води, і він показує pH води. Все, більше мені якби не потрібно. Тобто, в будь-якому випадку, чи оце, чи оце, тільки через оці речі. Тоді у вас все буде добре. А так вийде, що у вас вода може бути, е, може бути там, допустим, три тисячі, да? Мало ли там у скважині, і ще й pH буде там восьмерка. І ви берете, почитали там дозіровку, ага, вам там, ну, наприклад, там тридцять грам чи двадцять треба дати ось монокалійфосфат. Ви бубух туди, не заміряючи нічого, у вас вже автоматом там виходить електропровідність води. Тобто ви зробили із трьох, зробили вже там чотири, а то чотири з половиною. І у вас виходить, що рослина не споживає його, а хоче відторгнути, тобто в обратку кинуть. Тобто ніякої користі не буде, тільки через оці. Значить, я вам сказав, що да, ну я б більше порекомендував би тим, кому треба, щоб було важливо визрівання лози і е, скоріше достигання ягоди, набирання цукрів, кольору, е, то я б використовував оцю формулу. Дивіться, різниця між оцим і оцим, ось все перед вами. Тут шістдесят, а тут п'ятдесят два, да, вісім одиниць тільки всього-навсього. Зато тут ось калію, дивіться скільки. Тут тридцять чотири, а тут двадцять, різниця в чотирнадцять. А калій якраз і є у нас для набору цукрів. От, і якби, ну, для накопичення цукру в ягодах в другій половині літа, і якби для кращого визрівання лози. Ну, тобто для винограда я б краще б використовував би і використовую я особисто, цього в мене немає, я його якби і, ну, не планую я його брати, мені достатньо оце ось. От.
користуюся цим. Якщо вам, от дивіться, сама саня, сама рання підкормка, давайте так скажемо, перша підкормка, можна використати, допустим, даже не оце, не оце, а можна використати, допустим, дивіться, можна використати фосфат сечовини. Дивіться, фосфат сечовини пишемо. Фосфат сечовини. От фосфат сечовини, у нього формула якраз, дивіться, іде вісімнадцять, сорок чотири, нуль. Дивіться, у вас тільки проснувся виноград, да? От, що вам для цього потрібно? Вам треба розтормосити коріння, щоб воно швидко якби стартонуло за допомогою фосфору. І вегетативна маса. Тобто, дивіться, у вас виходить вісімнадцять азота, що й треба навесні, рання весна, треба що? Азот і треба фосфор для розвитку корі-, кореневої системи, щоб він швидше почав працювати. Якби калій зразу, ну, от в самих-самих перших підкормках він там, ну, не особо й потрібний. Потрібний азот, потрібний, м, е, потрібний фосфор. Значить, по ціні, по ціні, да, до речі, якщо порівнювати фосфат сечовини і пекацид, значить, у цього буде pH два. Тобто ще, бачите, чуть ли ще ближче до кислоти, двойка pH у нього. Це можна розкисляти і, ну, як воду, ну, підготовувати, да, у кого там в-, лужна вода там більше, або там, ну, за сімерку вісім, там і вісім, дев'ять, там, чи вісім з половиною. От якраз фосфат сечовини, м, добре підходить для цих речей. Е, а ціна, середня ціна оцього, да, фосфат сечовини за двадцять п'ять кілограм буде стоять, е, ну, в районі три тисячі можна знайти. От. Це все двадцятип'ятикілограмові мішки. От тепер дивіться, у вас перед вами, ви можете на паузу поставити. Я вам розказав, не буду я вже розжовувати повністю. Я вам розказав, що, що для чого, як і з чим. Дозіровки в них, е, там п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Можете, ну, даже почитати, подивитися. Ну, я вам ск-, зразу ще раз заявляю, це умовно. Без оцього, якщо у вас вода і так уже, допустим, там, ну, скажем, <laughs> Е, ну, шість і п'ять, да? А ви сипанете туди, м, допустим, двадцять грам тих же чи тридцять, е, даже цього фосфат сечовини, а це е, кислота в нас нуль іде, а чотирнадцять е, це чистий луг. <laughs> А тут у нього вже, дивіться, двойка, вже чуть ли не, не сама кислота, да? А у вас, е, ну, тобто ви рослині теж хорошо не зробите, бо ви можете в тих десяти літрах води зробити pH, е, допустим, там м, три з половиною, а то й чотири. Це теж не є хорошо для рослини. Для рослини, ну, особливо для винограду, це там отак, от п'ять вісім, шість п'ять, скажімо, це отак. Оце його якби така от. Для кишмишів п'ять і п'ять і до шести, столові сорти шість, шість і п'ять. Оце буде нормальна якби кислота, ну, pH для винограда. Так що оце я вам ціни написав, <clears throat> а ви вирішуєте м, по цих двох ось препаратах, ну, то есть, якби, добре вам, да? По пекациду і монокалійфосфат. Тут що, який підсумок можна зробити? Якщо у вас вода жорстка, е, от, і багато, ну, якби, лужний ґрунт і ск- багато карбонатів у ґрунті, тоді вам більше підійде пекацид. От. Ну, якщо у вас нейтральна, що у нас, ну, в основному є більше, більш-менш, ну, допустимо, у мене все, у моїй місцевості, там, ну, майже нейтральна, там сім. Я ще на своєму винограднику за допомогою внесення сірки, я його трошки понижаю. Ну, питаюся, по крайній мірі, щоб він був ме- менше сім у мене був. От. Ну, коли як, як удається, там шість п'ять, бу- бувало шість сім, ну, отаких до семи. От. То мені якби нема смислу переплачувати чотири двісті платить за пекацид, якщо я можу купити за дві, майже в два рази. Ну, не, не в два, ну майже в два, дві сімсот п'ятдесят, да, і користі от до цього монокалій фосфат буде більше, як от пекацида. От. Для рослини, ну, маю в виду, для винограда. Да? Тут і фосфора, слава Богу, п'ятдесят два, п'ятдесят два відсотки, да? І тридцять чотири калія, що теж якби, е, ну, для винограда, ну, саме то. Ну, а це як альтернатива, допустим, я вам показав, ну, хто чим там, ну, перша підживка. От для першої щоб можна було б використати фосфат сечовини. Буде вам і азота вісімнадцять, і того ж для розвитку е, коріння, і фосфора сорок чотири, якби, ну, нуль кальція. Цю кальція, калія, кажу, ось звізда прийшла моя, і дереться, царапає мені ногу, возьми, кричить, да? Возьми. Коротше, на цьому все. Усім вам дякую за те, що додивилися.
Я думаю, тут нема що жувати, кожен для себе зробить виводи. Ось є перед вами, я написав, не полінився. Так що ви собі паузу поставте, подивіться самі, по- помоніторте ціни, помоніторте е, дозіровку. Ну і оце, що не забуваємо. Без оцього, оце все, це гроші на вітер. Це точно вам кажу. Так що, поки не було цього, і в мене були гроші на вітер, сиплю, лью, а воно нуль. А я удивляюся, а що ж то? Це можна, знаєте, там коров'як роз, ну, колотить ото палкою в відрі і підливати кущі. Теж користі буде багато, точно ви там, ну, не в кожному, зараз ж і коровку можна знайти, да, не в кожному селі. М, А тим більше в городі, де ти її будеш шукати, того коров'яка чи що. Тим не дуже там нашкодиш, звісно. Ну, а оцими от е, добривами, звісно, тут можна, з- ну, трошки зашкодить рослині, не, <laughs> не пользи зробити, а наоборот вред. На цьому все. Всім дякую за перегляд. В наступних відео будемо трошки вже по фунгіцидах там розбиратися. Ну, коротше, бо теж багато питань мені задають, що, як я в цьому году буду. Я вам все докладно покажу, розкажу вже по фунгіцидах. Так що до побачення, до наступних відео.